Друзі, всім вітання. Ми нарешті приїхали до Львова, як ви багато просили у коментарях, але е, ми не зовсім зараз у Львові, а точніше на приміській базі Ф К Карпати. І сьогодні наш гість Олексій Гуцуляк, футболіст клубу Карпати. Льоша, привіт. Одразу е, розстав всі крапки над «і», будь ласка, поясни. Ти починав як нападник в Карпатах.
Да.
На сайті, зазначений півзахисником, граєш лівим захисником. Хто ти за амплуа?
Півзахисник за амплуа. Ну, я люб... я можу грати, де поставлять. Ну, більше мені подобається грати в нападі, звичайно, там справа, зліва, але ну, так вийшло, що зараз якби потрібно закрити позицію, і в мене непогано виходить лівого захисника. Ну, тренера довіряють, я, я граю.
Лівий захисник з дев'ятим номером. Це трошки дивна така ситуація.
Та я думаю, це так, це ненадовго. Я так, закриваю позицію, а там буде видно.
Скажи, якщо лівого захисника тему закрити, от зараз ти граєш на цій позиції, на кого рівняєшся, можливо, хто тобі найбільше подобається на цій позиції?
Марсело.
Марсело.
Да.
Ну,
Подобається мені, він такий і в атаці, і в обороні.
він міг би так само грати крайнього форварда, погодься.
Цікавий, цікавий. Да, да, міг попробувати.
Спокійно.
<laughs> Починаємо.
Добре, тоді починаємо. Отже, друзі, перше завдання, ви всі знаєте, Олексію розкажу. Удар з центра поля, потрібно повітрям влучити у ворота, десять очок дається, три спроби. Вітер проти тебе, дощ був сьогодні цілий день у Львові, але ти всупереч усьому.
Просто вітер проти мене зараз дує. Як попадати в ворота з центру?
Ну, сподіваюсь, тебе вийде.
Ну я теж так думаю. Ростик, вітер, що за бред? Вітер! Нема, є. А ні.
Ну, поруч, поруч.
Привіт. Ні, ні, не то.
Треба поправку, знаєш, на вітер так беруть і вимірюють пальцем.
Та я ще не можу, не розумію, як стати. В діагоналі так давати. Що за бред? З нульом вийду.
А-а-а!
Та ні, ну це можна засчитати.
Ну, дивись, ми зарахуємо, ми, як правило, якщо влучають в поперечку або в стійку, ми рахуємо половину очок від влучання. Давай ми тобі п'ять очок нарахуємо вже.
Та ні, ну це куди там такий ж. Вітер! Ну вітер! Не солідно.
Ну, п'ять очок Олексій Гуцуляк заробляє на старті. <laughs> Але, але насправді ви бачили, друзі, наскільки він був близьким.
Та ні.
Міг всі тридцять забрати, але забрав лише п'ять очок. Сподіваюсь, в наступних спробах у тебе буде кращий результат.
No.
Думаєш, не вийде?
Не, вітер це, ну.
Не, не цікаво.
Ну, у нас зараз будуть інші вправи, які на вітер до десятки долі.
Та я зараз наберу, до десятки наберу. Да, до десятки наберу.
Добре. Друзі, наступна спроба, е, удар регбійним м'ячем. Льош, хто міг би в Карпатах грати в регбі, якщо б не в футбол?
Е, Артем Федецький.
Він міг би, та, кар'єру регбіста?
Да, міг попробувати, я думаю.
А можливо, ну, от хто б йому склав би компанію, не знаю, Нестеров, Акулінін, не знаю, хто там у нас такі не зміг би.
Несторов, може. Ні, Акулінін ні, я думаю. Ні. Е, Підківка.
Підківка.
Да.
Ну, ти себе теж спробуй в ролі регбіста, треба м'ячем влучити з відскоку у ворота, двадцять очок спроба, треба вже набирати очки, так що я в тебе вірю.
Трохи. Я теж в себе вірю. Що, можна попробувати, да?
Давай. Так, непогано. Це за методикою Дмитра Хльобаса зараз було.
двадцять п'ять.
Я думаю, треба ускладнювати вже цю, цю вправу.
Ні, ні, сорок п'ять, все йде нормально.
Ми Олексію робимо невеличку знижку, бо м'яч не накачаний, не підготувалися ми, приїхавши. Був би накачаний, треба, знаєш, так кидати сильно і потім ловити так з льоту.
Ну. Та ні.
О, ну тут без варіантів.
Тут так просто шістдесят п'ять, да, наперед.
шістдесят п'ять. Стоп, так ще один регбіст в Карпатах з'явився.
Ну, можна попробувати, але я так, тільки по штрафних і схожу з поля.
Так, так, бо щоб всі, знаєш, в бійку, то не влазиш.
Да, да, я не лізу.
Кутові удари, критикують нас футболісти, що мало очок, але наразі у нас такі правила, по десять очок за спробу. Льош, з кутових забивав колись в своїй кар'єрі?
Да. З, в академії, коли за Дюфел, на Дюфел грали, я був в Тернополі, два гола забив.
Два в одному матчі?
Да.
Нічого собі, десь відео підтвердження маєш?
Я, я... Ну, можна знайти, я думаю, якщо...
Треба, треба пошукати, бо два, я знаю, по одному забивають, це вже супер.
Два, да, два забивав, серйозно.
Два з кутових. Ну зараз от в Карпатах ти ж не виконуєш якби стандарти.
Да. Ні, але я, коли був в академії, я всі стандарти я виконував.
Останнє питання перед ударами.
Це мій козир, але тут не думаю.
Тут не вийде, дивись, вітер, ми вже вирішили, вітер.
Да. Да. Видуває з воріт, ну як закрутити?
Вогкий, вогкий газон, що ще які?
Та, ну, в мені вся проблема. <laughs>
Так, останнє питання. Якби ти вибирав зараз, подавати кутові, наприклад, в Карпатах, чи боротися в штрафному майданчику, що б ти обрав?
Мгм. Мгм. Думаю, що кутові вибрав.
Подавати.
Да, я би подавав.
Ну, тоді успіхів.
Попробуємо. Попробуємо, да.
По десять очок спроба.
А, ще тут, а, типа, цей слів.
А, ну, бачиш, все проти тебе, не треба ж таке.
Да. Да, як тут взяти? Ні, щось дуже сильно зайшов.
Нічого, ще дві спроби. Дивись, просто уяви собі, уяви собі, що зараз Нива Тернопіль на полі. Чи ви проти Ф К Тернопіль грали, проти кого?
Е, проти, я не знаю, як зараз.
Коротше, ж ти проти Тернополя граєш. От, от, бачиш, уявив і одразу. Добре.
сімдесят п'ять. Да?
Та, та.
Два з трьох. Ну, попри всі складнощі, ти впорався дуже добре.
Ну, це, я ж кажу, це,
Кутові – це не проблема, так?
це моє, да.
Е, якщо будуть якісь проблеми зі стандартами, є готовий виконавець.
Да, до мене можна.
Наступне завдання – набивання тенісним м'ячем. Олексію, теніс в твоєму житті позитивно, негативно ставишся до цього спорту?
Позитивно, я люблю і подивитися, і з дитинства любив там Федерера, Надаля дивився, завжди було цікаво. А в вихідний день можу поїхати з друзями пограти теж спокійно.
Ну, улюблений твій тенісист який?
Федерер.
А хтось може тобі кинути виклик з Карпат в плані тенісу? Хтось є сильний?
О, ну не знаю. Можна було попробувати. З кимось. Я думаю, що вроді Мірошниченко. Можна. Ну, я з Матвієнком грав, коли він ще тут був.
Коли він був?
Ну він, ну, він вміє грати.
Ну, він на мастерсах, це він, та? От той Матвієнко, який ей ті пі Masters.
Ко... Ко... Коля, ні, ні, <laughs> ні, Коля вміє грати.
Да.
Коля в мене вигравав. Ну, я так і любитель, я ніде не вчився. А Коля казав, що він там ходив вроді на те.
Ага, ну, тобто він, якщо не футбол, то міг би по тенісній стежці піти.
Міг попробувати.
Отже, завдання наступне, тридцять секунд дається, набиваєш тенісним м'ячем, скільки встигнеш, якщо впав, то вправу закінчено.
Угу. То все, я понял, добре.
Отже, якщо ти готовий, починаємо.
Да, попробуй.
Час пішов.
А!
Ну, шістнадцять разів, шістнадцять разів.
шістнадцять. Скільки? До ста дійшов, так?
<laughs> Ну, було, було вісімдесят п'ять, шістнадцять.
вісімдесят п'ять, сто один. Спокійно.
Все, вже найгіршим не будеш.
Ну.
Більярдні удари. У вас є більярдний стіл на базі в Карпатах?
Ні, нема.
А хотілося б поставити чи ні? Чи немає?
Можна було, да, можна було. Тенісний можна було маленький поставити, і більярдний також. Що цікаво інколи з кимось. Ми, буває, збираємося там, е, ну, з хлопцями, то там є тен... цей більярдний стіл, то буває так один проти одного.
Ну,
Але нема такого, щоб хтось там дуже сильний був.
чемпіона немає.
Нема, ні.
А загалом от дозвілля, не знаю, там PlayStation, ще щось, чим от займаються футболісти в вільний час?
Я граю PlayStation.
Граєш PlayStation.
Постійно.
Хтось може тобі з ластиком?
Е, в, нема.
Ніхто. Це чемпіон.
Ні, в Львові.
Олексій Гуцуляк, чемпіон з PlayStation.
Ні, от е, хай до мене хтось прийде, пограємо.
Зінченко, я знаю, Зінченко дуже сильний.
Можемо з ним спокійно.
Добре, ну тут, я думаю, складніше завдання, ніж PlayStation. Одним м'ячем влучити в інший, щоб бодай один залетів, по двадцять очок за кожен м'яч, три спроби, прошу.
Попробуємо, да. Ну давайте, що. Ага.
Якби черпнув згори, зарахували б двадцять очок.
Ага. Так, це вже. Це вже інтересненько. А вітер ще давай.
Давай перечекаємо.
Та ні, ну що це за бред?
О! Влучив, сто двадцять один.
Ні, що тут ям.
Ну що, ну що, вирішальна спроба у більярді.
Та ні. Кисличка.
Ну, але і так непогано, одна з трьох спроб, двадцять очок.
І.
А так склалося, що за Карпати Олексій Гуцуляк забиває або Зірці, або Волині. Льош, чому, чому так?
Та я навіть не знаю, що врозплох <laughs> питання. Та не знаю, так просто виходить. Багато і так не забиваю, просто вже позицію, можна сказати, поміняв, лівий захисник. Та я думаю, що буду поменше забивати.
Ні, може, це улюблені команди просто твої.
Та ні, я б не сказав, що люблю. Наоборот, зірку не люблю, просто так попадаєш, що під гарячу руку попадаєш.
Ну, дуже гарний гол ти забив тоді, що, правда, Карпати програли два три, але дуже гарний гол за меж штрафного майданчика, напевно, пам'ятаєш, та, Зірці, в нижній кут.
Зірці. Да, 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 я пам'ятаю, на підборі я був. Ну, не знаю, так, так виходить.
Та, але, але...
Я, я не вибираю, кому забивати, кому не забивати.
Ну, зараз треба бити не в нижній кут, а в верхній. Наше завдання влучити у мішені, три спроби, кожна мішень двадцять очок. Якщо влучиш у дві або в три, то, звичайно, збільшуємо результат.
Три, три спроби, да?
Три спроби, по двадцять очок кожна мішень. Якщо ти готовий, то починаємо.
Ну, то готовий, пробуємо. А мені цього камерою можна теж знімати.
Якщо в камеру, сто очок.
Я чувствую, що зараз буде промо.
Ну, нічого, нічого, ти спробуй, а, а раптом.
Ні.
Всі, до речі, як правило, от я помітив, всі футболісти ціляться в лівий верхній кут. От щоб в правий хтось бив, та.
Туди?
Або по центру взагалі я не бачив, щоб хтось бив по центру. Ну я тебе не збиваю, як тобі зручніше.
Та ні.
Ну дивись, досвід уже маєш, зараз, може, поміняєш ціль, я не знаю.
Та ні, ну що за бред?
Ну це як зірці, в нижній кут.
Ну, да.
Ну, за мішені нічого не набрав, але загалом.
За мішені я так почав просто з нуля.
Перед останньою вправою, Льоша, мушу тебе запитати, чув, що тебе називають Тайсон в команді. Чому таке, чому таке прізвисько?
<laughs> Я не знаю, це ще коли в академії я був, там просто прозвали мене так ще в восьмому класі якомусь, і це до зараз тримається Тайсон Тайсон, я не знаю.
Дивись, це Тайсон футболіст, Майк Тайсон чи Тайсон Ф'юрі?
Тайсон боксер. <laughs> Ну не, не з футболістом тоді було зв'язано.
Ага, ну, тобто рука у тебе важка, я так зрозумів.
Ну, не знаю.
Добре, е, п'яний пенальті, для тебе важливо набрати.
Вот, якщо боксер, то значить должен тримати, да, тримати нормально.
Має бути ко- координація хороша. От зараз перевіримо.
Ну.
Отже, п'ятнадцять разів крутиш навколо м'яча, біжиш, е, мусиш влучити, можеш головою, якщо вийде, коліном, не знаю.
Угу. Коротше, головне, щоб закотився, да?
Так, так, головне, щоб закотився.
Добре.
Якщо ти готовий, починаємо.
Ну, готово. Що, попробуємо, да?
Давай, крутимося.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Можна бити, можна, можна.
Зі складнощами, але тим не менш успішно. Олексій Гуцуляк. Добре, положи краще трохи. Отже, Олексій Гуцуляк зробив те, що він хотів, плюс двадцять очок собі заробив. Друзі, підбиватимемо підсумки, рахуємо очки півзахисника Карпат Олексія Гуцуляка. Отже, ми проекзаменували гравця Карпат Олексія Гуцуляка. Загалом, Льоша, ти набрав сто сорок один бал. Це досить достойний результат. Не останній, ну, перехідні матчі, правильно? Не можеш говорити після п'яного пенальті.
Я, я, я забув. Дерев'яний.
Технічний чи дерев'яний? Ні. Дивись, я в самому кінці кажу, я ще, це, це ще затравка, типу, це ще затравка.
Я хотів сказати п'яний чи дерев'яний.
Отже, друзі, якщо вам сподобалася ця рубрика, ставте пальці догори, підписуйтеся на наш канал Football Hub, натискайте на дзвіночок, аби першими бачити оновлення на нашому YouTube каналі. І так само, будь ласка, в коментарях пишіть Олексій Гуцуляк.
Технічний чи дерев'яний?